Ви протиставляєте дофамін, нейромедіатор, що відповідає за задоволення, радість, Божому миру та полегшенню. Але хіба Бог не створив дофамін, тобто наше відчуття радості, для того, щоб ми отримували задоволення від хороших речей? Дофамін виділяється не лише від перегляду відео в соцмережах, а й від фізичної активності, музики, виконання роботи, спілкування з людьми. Тому, як на мене, протиставляти ці речі невірно. Наче радість і задоволення, яке ми отримуємо в цьому житті, протистоїть Божому миру і полегшу нашої душі. Ні, звісно, не протистоїть. По-перше, дякую вам за ваш коментар, дякую, що дивилися цю проповідь. Дивіться, в чому саме нюанс. Нюанс в тому, що будь-яка проповідь чи будь-яка притча, будь-яке порівняння, вони мають якісь певні свої нюанси. До прикладу, нещодавно на Божій службі ми говорили про загублену овечку. Ну, то якщо мати бажання, а багато людей мають таке бажання, можна сказати, ага, то Бог нас за овець має. Ну, і потім вся ця риторика пов'язана з пастухом, з вівцями, ну, то ви там чи ми дурні, як вівці, значить. Або загублена драхма. Ну, драхма – це щось таке дрібненьке. А в тій притчі жінка з знаходження драхми раділа. Ну, то значить ми такі дрібненькі копійки. Або, та, друзі, яке порівняння ми не взяли, яку притчу ми з вами не розглядали, то завжди буде але. Будь-яка мова, яка говорить порівняння, якусь певну алегорію, то будь-яка мова, вона хоче нам представити тільки якийсь один аспект проповіді. Цим аспектом було протиставлення якогось тимчасового задоволення, ну добре, нехай буде це там соцмережі, спорт чи там інші радості давайте залишимо. Я саме говорив про ці соцмережі. І я навів у приклад чоловіка, сирійця. Той сирієць у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році відмовився бомбардувати одне сирійське місто. І за це він від тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року по дві тисячі двадцять четвертий рік сидів у в'язниці. Можна сказати, що ця людина все своє життя віддала за, за власну совість. Міг би бомбардувати, міг би собі мати дуже добре, забезпечене, хороше життя. Ну, таке, напевно, повинно бути в льотчика, слухняного, хорошого. А він такого життя не мав. Він, ну, фактично, своє людське життя зіпсував.
І тепер, судячи ось з цього мого прикладу, по цьому зрозуміло, що я не протиставляю задоволення як такого, що воно, мовляв, йде в розріз чи всупереч з Божою волею чи з послухом Богові. Абсолютно не так. Кажу про те, що є, наприклад, така радість, ну, така, як, от, наприклад, в цього чоловіка, чи в якихось тисяч і мільйонів християн, які терплять за віру. Ті люди не мають ні задоволення від їжі, від напоїв, ні якихось інших тілесних задоволень. Їм незручно, їх переслідують, їх б'ють чи там катують, їм незручно, незатишно, не по собі. А однак ці люди мають внутрішню радість. І саме про це я маю на увазі. Я не протиставляю. Я лише кажу про те, що ми, коли лише налаштовані на якесь певне тимчасове задоволення, там, не знаю, подивитися якийсь страшненький або смішненький ролик десь там в Ютубі, Тіктоці, Інстаграмі, Рілсі. Тут немає сенсу переназивати якісь соцмережі, тому що вони постійно змінюються, вдосконалюються чи деградують і так далі. Тому я тут не протиставляю, я лише кажу про те, що бути вірним своїй совісті – це щось одне, вибирати правильні речі, які не дадуть мені вже задоволення в цей момент. Це не означає, що будь-яка радість – це погано. Чи це не означає, що ми там, не знаю, не повинні їсти, пити, спати, чи мати будь-яких інших задоволень, про які ви там написали. Ні, мається на увазі, що потрібно йти трошки на щабель вище. І от, власне, в цьому і вся різниця, що хотілося би мати задоволення вже тут все, а нічого на потім не перекладати, тому що, мовляв, коли там то вічне життя буде. І чи буде, як багато людей кажуть, не вірячи в нього. Я відповів на ваше питання? Сподіваюся, що так.